Це ваша машина?
Моя.
І де ж ви її взяли?
Не переживай. Не так, як современні дівчата.
Поняв прикол?
У вас тут нафту добувають?
Бурштин.
Там озброєні бандити, які нам погрожували.
А, провітрюю. В машині жарко було.
Кінопульс. Кіно, що пульсує.
Олівія?
То чого ти хочеш?
У мене є деякі ідеї. Зніми з мене штани. Вдар мене. Сильніше. Так, плюнь мені в обличчя.
Привіт, Ляле.
Це як атракціон. Весело, але геть ненадійно. Чого тобі?
Я не хотів тебе вчора кинути.
Я наділа пристойний одяг для тебе. Не хочеться постійно плакати через хлопця. Це жахливо.
Я тебе ніби люблю. Так і я ще нікому не казала.
Ти мені брехала.
Я не брехала.
Ти знала про це? Ми найкращі подруги. Про що ти думала?
Та ти й сама не найвідкритіша на світі людина.
Видали мій телефон і вали нафіг.
Та годі драматизувати!
Це про секс.
Ти ковтаєш?
Залежить від хлопця, але так.
А ти ковтаєш?
Так. А що ти робиш у ліжку?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я ж тебе попереджав.
Проводиться спецоперація. Нам потрібен ваш автомобіль.
Іди на...
Алло.
Я кохаю тебе сильніше за все. А твої вареники з вишнями – це найсмачніше, що є на всьому світі.
Я маю тобі дещо сказати. Я вагітна.
Від кого?
Від тебе, господі.
У стосунках секс лише все ускладнює.
Що це з вами таке?
Що?
Що?
Ви починаєте западати одне на одного?
Чого тебе це так хвилює?
До чого
Що змінилося?
Я хочу сподобатися Венді.
У мене побачення.
Добре.
Ти образився?
Та ні.
Ти як дитина.
Зовсім ні.
Ти як дитина.
М-м.
Вони не пара, але сперечаються, ніби пара.
Я думаю, це чудово,
Може, припинимо?
Що я роблю?
Майло не йде мені з голови. Невже ти не хочеш просто шаленого сексу без зобов'язань?
Я хочу шаленого сексу, але з емоціями. У Нью-Йорку навіть біля смітника поцілунки романтичні.
Побачення в Нью-Йорку.
Може, почнемо зустрічатися?
Нащо зупинятись на одному смаку, якщо є так багато різних?
Бо тоді ти так і не розпробуєш той один гарний смак.
Ви ж зараз не про морозиво?
Скоро. Не перемикай, дивимось.
Добрий ранок.
Скільки ви хочете?
П'ять.
Всього лише п'ять тисяч євро. І ми в шоколаді.
Наслюніть свій вказівний палець.
На Личаківському цвинтарі були? Були? Були?
Був.
Був.
Відкриєте, і я заплачу вам гроші.
Ми купили тобі інтимну штучку.
Все ж мені гроші.
Роздягайся.
Ні.
Сучка стара.
Ви жартуєте.
Та я не крав, хіба ти?
Письменник, який прославив це місце, стане тим, хто його знищить. Яка іронія?
Я не розумію, хіпстери ж мають любити старі речі, вінтажні платівки, комунізм. Чому книга не продається?
Ми просто не досягли критичного попадання.
У мене скоро серце стане з цим попаданням. Мистецтво – це не пропаганда, це вираження істини. Ваші слова.
Інколи людині потрібно виражати амбіції. Наприклад, я хочу курити і сяхати одночасно.
І хто він? Письменник у важкі часи?
Геть ідеї. Наливай. Репетиції, я буду ведучою. Що надихнуло вас на створення книги?
Я випивав, і в мене не було грошей.
Люди вже почали перемикати канал.
Ти топиш його спадщину в болоті. Ти божевільна.
Я знаю. Тепер ви офіційно бестселер.
Треба було підпалити себе раніше. На кого ти вирішився? Я принаймні сам книги пишу.
Де навчались?
Ніде. Я займався самоосвітою.
Скільки платять?
тисяча двісті євро.
Це на тиждень, так?
Ні, на день. Знаєте, я типу як Трамп, сам себе зробив.
Зрозуміло. У мене є щось саме для вас.
А, службова тачка буде?
Вам сподобається.
Непогано для початку.
Тітко, рятуйтесь!
Алекс лишився вдома.
Смачного.
А мені?
Немає грошей, немає їжі.
Тебе ніколи не було поруч.
Ви мали все.
Якщо ти про гроші, то так.
Але нам бракувало іншого, тату.
Все б віддав, щоб побачити, як вони там ішачать.
Повір мені, це їм не Монако.
Так мене ще не мордували.
Не знаю, наскільки їх вистачить. Не знаю.
Треба розкривати карти, Франсісе.
Інструкція з виховання мажорів.
Ти впевнений, що це спрацює?
У кіно.
Насправді Карла не викрадали. Правда в тому, що він втік від дружини. Якщо це викрадення фальшиве, ти маєш зізнатись.
Якщо ти щось зробила, я допоможу.
Ти боїшся? Що? Так.
Я сильна.
Тук-тук, у нас тіло.
І я важлива.
Ану, відчиняй!
Я ідеал. Ти згодна? Так, і я так думаю. Ану, заткнись!
Ці вихідні стали жахом в окрузі Юба. Дні хаосу і втрат.
Слухай, не псуй настрій. День чудовий. Ти зі мною згодна? Ні?
Я нічого не зробила. Я просто хочу повернути чоловіка.
Клянуся, ці білі сучки божевільні.
Раф, вода крижана, ти що, забув заплатити за газ?
Люба, я ж працюю.
Ти бліда, може, це через одяг. Зараз ранок, а в тебе вигляд, як наприкінці дня. Чого хотів Валеріо?
Тепер я підпорядковуюсь двадцятирічній блондинці.
Ви занадто напружені. Під час кожного нападу тривоги приймайте три, максимум чотири краплі. Доброго ранку обом!
І твоїм обом вітання.
Мені усе ясно, у тебе П М С, так?
Столиця Іспанії.
Звісно, я знаю. Ібіца.
Знаєш, зі мною назавжди лишиться частинка тебе.
Моя картка?
Це по всьому інтернету. Триметровий собацюра у верхньому Мангеттені.
Цього не може бути.
Ми пропонуємо двадцять п'ять тисяч винагороди за інформацію для відлову великого червоного пса.
Люди не люблять тих, хто відрізняється від решти. Таких, як ти, собак у світі немає.
Що він робить?
Здається, він намагається стати маленьким.
За ним!
То що нам робити? Рятувати Кліфорда!
Я з вами.
Ми теж.
Серйозно. А якби ти знайшов когось, у кому стільки любові,
Він сповзає!
що ти з ним наче всесильний.
Твій песик врятував мені життя!
Я вивезу Кліфорда. Ти вмієш водити? Що в цьому важкого? Я покарана на все життя.
Ми обоє.
Він їсть як тварина.
Він і є тварина.
Я маю на увазі його.
Що?
Вашу квартиру видно з мого вікна. Так цікаво, неможливо відірватись. Я мало з глузду не з'їхав.
Ми зустрілись, бо ти мав щось сказати. Тож кажи або заткни пельку.
Гаразд. Я заткнув пельку.
Це називається сталкінг.
У тебе що, дах їде?
Вона мені збрехала.
Ти шокований?
За це тебе посадять.
Я був у рукавичках.
Наш Бруно завжди готовий допомогти.
Отак думаєш, що у тебе гарне життя, і раптом усе це брехня?
Ви свиня. Скільки ти хочеш?
А це вже образа.
Заткни пельку!
Поганий сусід.
Вибачте, знову я на ти перейшов. Це часто трапляється, бо я вас так добре знаю.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.